На ЗАЗі прекрасно розуміли, що повернули не туди, коли з подачі московицького НАМІ з оглядкою на провальний «Шевролет Корвейр» почали ліпити ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість як його зменшену радянську копію ще й на базі Горбатого. Вухатий і його син Мильниця, поки добрались до конвеєра, ще й застаріли на етапі затягнувшихся на роки випробувань. Новий автомобіль почав розроблятись вже у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому — шістдесят дев'ятих роках. Інженери відразу, як це прийнято на ЗАЗ, взяли бика за рога і моментально перетворили креслення на ходовий зразок із сучасним на той момент дизайном. Нова модель «Запорожця» колись повторить той самий шлях затягнутих випробувань. А зараз сімдесятий рік, і макет моментально стає на колеса і їде своїм ходом. І все це всього через кілька років після закінчення випуску «Горбатого». І головне, із «Горбатим» у машини було не так багато спільного. Відразу важливо відзначити, що нова машина, як і серія прототипів дев'ятсот сімдесят, це плід в першу чергу ентузіазму заводчан, а не розпорядження до розробки із високих кабінетів. Було виготовлено відразу два дослідні зразки у кузові фастбек. У якості силового агрегата застосовувався чотирициліндровий двигун ем ем зет двісті один десять на п'ятдесят кінських сил із нарешті рідинним охолодженням. Історія появи ЗАЗ одинадцять нуль два нерозривно пов'язана з ім'ям головного конструктора заводу Володимира Петровича Стешенка. Свій шлях на Запорізькому автозаводі він розпочав як звичайний інженер у відділі головного конструктора, а до цього встиг попрацювати на Мінському автозаводі, де отримав перший серйозний досвід в автомобілебудуванні. До речі, на МАЗ, як ми пам'ятаємо, теж були легковушки у спортивному виконанні на базі москвичів. Важливо, що працюючи в Запоріжжі, Стешенко захищає дисертацію, присвячену темі переднього приводу в автомобілях, і ця тема нарешті стане домінуючою для створення принципово нової передньопривідної моделі ЗАЗу. Правда, сам совок впровадження прогресу затягне на десятиліття. Взагалі, перший передньопривідний автомобіль у совку з'явився ще в шістдесят шостому році. Це була розробка на Мі одинадцять нуль один «Васильок», але машина напівміфічна, бо у вільному доступі є лише кілька фоток макетів і ескізів. До речі, із перших кроків конструктори ЗАЗу при створенні нового автомобіля задумували не лише легковушку, а ціле сімейство. У планах були повнопривідні модифікації, пікап, фургон і навіть невелика вантажівка. Досвід на ЗАЗі був. Варто згадати все ту ж не зовсім вдалу серію прототипів дев'ятсот сімдесят. Всього у сімействі планувалось до десяти моделей. Повернемося до першого дослідного зразка майбутньої машини. Його силовий агрегат складався із двигуна, дискового діафрагмового зчеплення та п'ятиступінчатої коробки передач, об'єднаних в єдину масляну ванну.
Однією із головних претензій до перших прототипів Таврії був зовнішній вигляд. Задня частина кузова у стилі фастбек вийшла візуально надто важкою, через що вся машина виглядала неповороткою та перевантаженою. Тоді головний конструктор дійшов висновку, що проблема закладена у самому типі кузова, а не лише у дизайнерських рішеннях. Саме тому надалі він вирішив працювати вже над автомобілем у більш класичному кузові седан. У сімдесят другому був виготовлений передньопривідний двооб'ємник масою сімсот тридцять кілограмів із дорожнім просвітом сто вісімдесят міліметрів, кількість місць чотири. Двигун модернізований ем ем зет двісті один десять на п'ятдесят п'ять кінських сил, максимальна швидкість до ста сорока кілометрів на годину. У тому ж році з'явився дослідний зразок ЗАЗ одинадцять нуль три, що мав такий самий кузов, як базова модель, але відрізнявся повним приводом. Потужність на задню вісь передавалася за рахунок конічних шестерень у картері диференціала передньої осі. Взагалі конструктори одразу заклали в проекти різні модифікації. Для повнопривідних варіантів планувалося встановлювати колісні редуктори на передні колеса. Це дозволяло зберегти динаміку навіть із стандартною трансмісією. Передача крутного моменту на задній міст мала здійснюватися через окремий редуктор, вбудований у привід. А для спеціальних інвалідних версій проєктували навіть автоматичне зчеплення, доволі сміливе рішення для свого часу. Щодо двигунів, то їх було кілька: робочий об'єм нуль дев'ять та один літр, потужністю відповідно сорок та сорок чотири кінські сили, а пізніше з'явиться варіант двигуна від Рено. Наступні зразки Таврії помітно змінилися. Вони нагадували зменшену копію ВАЗ двадцять один нуль один і навіть інтер'єр у значній мірі складався із жигулівських деталей. Седан у цій серії виготовили на рік пізніше за інші прототипи у сімдесят третьому році. Кількість місць зросла із чотирьох до п'яти, колісну базу збільшили на триста міліметрів. Цей автомобіль існував тільки у передньопривідній версії. Тут були ті ж дефлектори обдуву лобового скла, знайома комбінація приладів, звичне кермо та інша фурнітура. Машина важила трохи більше семисот кілограмів та мала невеликий двигун. При майже однаковому внутрішньому просторі із ВАЗ двадцять один нуль один цей прототип виявився легшим на двісті кілограмів. У сімдесят четвертому році в сімействі «Перспектива» зробили акцент на седані. Інженери ЗАЗ створили два варіанти його зовнішнього вигляду. Був виготовлений повнопривідний двооб'ємник. Дослідні зразки цієї серії в багатьох деталях уніфіковані із автомобілями ВАЗ, а також використані перекомпоновані задні ліхтарі від «Москвич чотириста дванадцять І Е». У цьому поколінні седан, імовірно, втратив індекс одинадцять нуль чотири. Прототип можна помітити із табличкою одинадцять нуль два замість номерного знака. В одному з джерел ця машина названа одинадцять нуль два «Люкс». Машина світлого кольору із двооб'ємним кузовом відрізнялася від седана застосуванням більш прогресивних прямокутних фар, але в іншому спадкувала той самий дизайн-код. Можливо, машина мала повнопривідне виконання та індекс одинадцять нуль три.
У сімдесят п'ятому році дослідні моделі ЗАЗ отримали більш сучасний дизайн. Кузови стали більш округлішими, а світотехніка набула оригінального дизайну. Завдяки цьому машини виглядали гармонійніше. Збереглося декілька фотографій повнопривідного хетчбека ЗАЗ одинадцять нуль три, а от із седаном того ж стилю існує лише один кадр. Чи був колись виготовлений передньопривідний хетчбек, достеменно невідомо. Є підстави припускати, що у сімдесят четвертому — сімдесят п'ятих роках під назвою «Перспектива» будували переважно два типи машин – повнопривідні хетчбеки одинадцять нуль три та передньопривідні седани, які отримали індекс базової моделі одинадцять нуль два. Повнопривідний одинадцять нуль три демонструвався у Московському інституті НАМІ. Машина відрізнялася наявністю колісних редукторів, що збільшили кліренс із ста вісімдесяти до двохсот двадцяти міліметрів. Максимальна швидкість автомобіля – сто тридцять кілометрів на годину, споряджена маса – вісімсот сорок кілограмів, корисне навантаження – триста сорок кілограмів. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на Запорізький автозавод приїхав міністр автомобільної промисловості ес ер ес ер Володимир Поляков, це колишній генеральний директор ВАЗу. Оглянувши хід робіт за проєктом одинадцять нуль два, він розпорядився залучити до роботи і спеціалістів із Тольятті. В його рожевих мріях всі автопідприємства повинні були бути під п'ятою ВАЗу. Але так чи інакше, роботи по новому «Запорожцю» були офіційно легалізовані, і машина отримала реальний квиток на можливе втілення у серію у майбутньому. п'ятнадцятого квітня сімдесят шостого з'явився наказ міністерства про спільну розробку між ВАЗом і ЗАЗом нового передньопривідного автомобіля малого класу. Коли до проекту підключили ВАЗ, провідним дизайнером назначили Ігоря Гальчинського. Саме він був автором зовнішнього вигляду другої серії експериментального ВАЗ одинадцять нуль один. Щоб допомогти йому з роботою, із Запоріжжя до Тольятті відрядили скульпторів-модельників Леоніда Левіта та Володимира Расторгуєва. Вони працювали там близько півроку, створюючи повнорозмірний макет майбутньої машини. На ВАЗі до того часу вже пробували ліпити малолітражку під індексом одинадцять нуль один у шістдесят шостому році, і у шістдесят дев'ятому році дизайнери створили ходові макети автомобіля. Тим часом Гальчинський відстоює своє бачення майбутньої Таврії – хетчбек, і під його керівництвом на ВАЗі виготовили макет і зібрали ходовий зразок, що отримав назву «Ладога». Машина успішно пройшла випробування, хоч і за скороченою програмою. У цей час Гальчинському надійшла пропозиція очолити у Запоріжжі бюро архітектурного оформлення автомобілів. Він погоджується, а на самому ВАЗі роботи із проєктом одинадцять нуль один після цього згорнули. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році конструктори ЗАЗ вивчали західний досвід у лиці Ford Fiesta. Це одна із вдалих малолітражок свого часу. У цьому ж році, згідно із технічним завданням, ЗАЗ одинадцять нуль два мав отримати два типи кузова – дводверний седан і тридверний седан, тобто хетчбек. Було виготовлено дослідний макет. Про ходові прототипи цієї серії відомостей збереглося небагато. До нашого часу дійшов лише один знімок, зроблений під час раллі у місті Стрий на Львівщині сімдесят дев'ятого року.
Випробувач заводу Іван Кошкін згадував, що тоді машини фарбували у три кольори – охра золотиста, вишневий та білий. Одна з тих перспектив дивом дожила до наших днів, єдина з усіх поколінь цього проєкту. Ще за радянських часів її викупив із заводу той самий Кошкін, довго користувався автомобілем, а згодом продав. У дві тисячі двадцять першому році машину знайшли українські ентузіасти і тепер вона відреставрована. Окрім цієї машини, вціліли і окремі деталі ще одного прототипу із тієї ж серії. Після завершення випробування зразків перспективи, історія проєкту ЗАЗ одинадцять нуль два починається, по суті, із перезапуску, коли Гальчинський розробив нову серію прототипів у стилі Ford Fiesta. Цей Ford служив фактично орієнтиром для дизайнерів під час створення макетів ЗАЗ одинадцять нуль два. Але запорізький варіант не копіював усі рішення Форда, а радше намагався наслідувати загальні пропозиції. Взагалі, в автомобілі використали п'ятдесят п'ять кілограмів пластикових деталей. Для свого часу це було чимало. Виготовлення дослідних зразків за остаточною концепцією почалося у сімдесят восьмому році. Передок отримав риси британського Vauxhall Chevette. Під час підготовки нової моделі було отримано і впроваджено двадцять шість авторських свідоцтв. І вже наприкінці сімдесятих, приблизно у сімдесят восьмому — сімдесят дев'ятих роках автомобіль був практично готовий. Залишалося лише довести окремі вузли і відпрацювати дрібниці. Але до серійного виробництва ЗАЗ одинадцять нуль два дійшов тільки у вісімдесят восьмому році, майже через десятиліття. Перший варіант автомобіля відрізнявся вертикальними задніми ліхтарями. Капот майже доходив до самого переднього бампера, а крила тягнулися від дверей аж до носа автомобіля. Другий, пізніший варіант мав іншу конструкцію передка. Капот і крила стали коротшими, а над бампером з'явилася широка поперечна деталь кузова. Саме такий елемент згодом отримає прізвисько лижа на ВАЗ двадцять один нуль вісім. Ззаду замість вертикальних ліхтарів встановили горизонтальні, які пізніше перекочували і на серійний ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М. У вісімдесятому — вісімдесят першому роках з'явилася нова серія прототипів. У них кузов майже повністю набув рис майбутньої серійної моделі. Нижня лінія вікон вирівнялася і перестала нагадувати фієстоподібний вигин. Задні ліхтарі отримали остаточну форму, а передня частина втратила подібність до Шеветта. Лижа, навпаки, стала більш виразною. Саме у такому вигляді на автомобіль оформили авторські свідоцтва, а креслення передали у виробничу підготовку. Остаточний дизайн ЗАЗ одинадцять нуль два затвердили у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Машина отримала новий бампер, поворотні вогні, що заходили на кути кузова, і відповідно перероблені передні крила. З цього моменту образ Таврії був фактично заморожений. Протягом наступних шести років до старту серійного виробництва в конструкцію вносили лише дрібні правки, не змінюючи загального вигляду автомобіля.
Спочатку планувалося, що конвеєр запустять у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, але коштів хронічно бракувало, фінансування приходило невеличкими частинами. Радянський Союз знаходився у гострій економічній кризі. Питання дійшло навіть до самого Політбюро. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році про майбутнє ЗАЗ одинадцять нуль два доповідали на засіданні за участю Михаїла Горбачова. Лише після цього фінансування стало трохи кращим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році поодинокі екземпляри одинадцять нуль два уже з'являлися в офіційній статистиці товарного випуску, а на початку вісімдесят сьомого року автомобіль отримав свою офіційну назву «Таврія». У листопаді того ж року перші товарні машини зійшли із конвеєра. Проте справжній масовий випуск стартував лише навесні вісімдесят восьмого. У виробництві ця модель протрималася аж до дві тисячі сьомого року.